Віко, де ти телефон?
На зарядці, а што ся стало?
Дзвонив Юра, уже десь пять раз. Я ся пилую, йду гет на автобус, раз у аптеку. Казав, прийде кум, обы-сь му дала коловорот.
Юра сяк казав?
Пак Юра сяк казав. Я не глуха та й не дурна. Казав, бы-м ти вповіла. Всьо, я вповіла, йду в аптеку.
Добре.
Ну што, быв кум?
Айно, быв.
Ну і што, дала-сь му коловорот?
Так а за кого вы мене з Юром приймаєте? Білый день люди ходять по улиці, я му буду коловорот давати? Я як нормална людина закликала м го у кухню, посиділи сьме, упили сьме вина, та дала м му у кухні, а не коловорот у білый день.
Господи, о Боже.
Што ти є?
Нич, мабуть, мені днесь треба буде другого зятя.
Якого другого зятя? Так ты казала, Юра казав.
Так Юра казав за коловорот.
А я што зробила? Я не мусила коловорот, я й у кухні зробила то, што просив.
Боже.